Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас продовжується тиждень з Таро веселкою. І я розкладаю знову, як зазвичай, три карти, три можливості вам вибрати свою позицію. Що це таке? Таро, коли, знаєте, так сипеться крайочки. Ось. І поїхали! Що чекає вас сьогодні і, можливо, якісь підказочки будуть від Таро. Карта номер 1. У нас тут колесо фортуни. Ви знаєте, удачу. Я бачу тут удачу, щастя, можливості, якісь можливості. Щось повертається дуже приємне, дуже хороше до вас. Якісь звістки. Закрути вас, можливо, сьогодні у вирії. Тобто якісь, ну, такі російської события. От щось мені не прийшло на голову. Я буду дуже вдячна, якщо хтось напише мені. До речі, вам завжди дякую, що ви мені допомагаєте. Ну, забувається, коли не користуєшся в повсякденному житті, не так багато, то воно забувається. Тобто вирій якихось... подій, все, события, події. Якихось подій. Ось, це можуть бути дуже приємні події. Це, знаєте, коли ви в якусь справу поглинете з головою. Прямо так, знаєте, повністю вас закрутить, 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 і потім ого-го, я вже все, я вже звідси вилізти не можу. Тобто якийсь проект може бути, якась справа, хтось закохається. Ось якось так. Підказочки від Таро. Не намагайтеся втримати цю ситуацію, якою б вона не була, хороша, погана. Зазвичай, от я відчуваю, саме в цій колоді ця карта показує дуже хороші, дуже якісь приємні події, щось таке, знаєте, приємне повертається, якась радість, удача, ось якось так. Не намагайтеся це втримати, тому що вона по цій карті дуже нестабільно, воно може короткочасно бути і, як то кажуть, не повернутися. Але насолоджуйтесь моментом. Найкраща порада – насолоджуйтеся цим моментом. Карта номер 2. У вас тут, верніше, у вас, хто вибрав другу позицію, нестабільна ситуація. Тобто ви намагаєтесь, можливо, щось втримати, помирити когось з кимось. Наприклад, знаєте, як між двох вогнів. Брат, наприклад, у вас двоє дітей, і вони сваряться між собою. Отут намагання підтримати з кимось, можливо, зв'язок. Це по цій карті, до речі, от чомусь мені прийшло зараз.
Наприклад, в'яло тікучий якийсь зв'язок у вас з якимсь чоловіком, з якоюсь людиною. Ось, і вам завжди дуже важко, це дуже важко по цій карті дається важко втримати розмову, підтримувати розмову, підтримувати контакт з кимось, не втрачати контакт. Ви знаєте, ця карта ще приносить переміни. Переміни, яких ви довго, можливо, чекали на кінець-то. Але ще ця карта показує, що це важкий початок. Це початок нелегкий, це, верніше, потрібно серйозно до цього ставитися. Якусь задачу вирішувати, тобто план робити і тому подібне. Тому ця карта з якогось ракурсу показує якусь розкачку навіть. Ось. Яка порада буде цієї карти? Порада буде, в принципі, дивитися вперед і займатися серйозними справами. Підписувати тільки ті контракти, ті документи, в яких ви впевнені. Ось якось так. Карта номер 3. Четвірочка мечів, і вона говорить про якийсь застій, про якусь хворобу, ну, не те, що перемир'я, а ну, якщо ви з кимось сварилися, у вас сварка з чоловіком, з батьками, з сім'єю, на роботі. Ця карта показує тимчасове перемир'я, тимчасова, знаєте, така бездіяльність. Тобто кожен відійшов в свій куточок і відпочиває. По цій карті можуть проходити хвороби, можете злягти, може хтось інший, прийдеться доглядати. Ось, це якраз, хто дивиться це саме у суботу, то на вихідні людина злягає, так? Бездіяльність, можливо, втома, можливо, не хочеться взагалі працювати. Порада цієї карти – відпочити. Вона так і радить, тому що справжній бій, справжні змагання там будуть ще попереду, і вам знадобляться ваші сили. Ось якось так. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня, щиро дякую вам за увагу і разом до перемоги. Все буде Україна!